ситуацію на Донеччині говоримо із очільником регіону Павлом Кириленком. Пан Павло є на зв'язку з нами. Пане Павло, вітаю вас. Вітаю вас. Насамперед, оперативну, будь ласка, інформацію. Як минула доба на Донеччині? Доба минула з обстрілами. Лінія фронту обстрілюється. Найбільш найгарячішим лишається Бахмутський Авдіївський Новопавлівський напрямки. Також було завдано ракетного удару по одному з закладів середньої освіти у місті Краматорську, середньою середньо середньоспеціальної освіти, і так само обстріли відбувалися ще в місті громад, які відносно віддалені від лінії фронту. В цілому ситуація по обстрілам. Вони не є такими, що зменшуються, і втім, по наступальним діям, ворог успіху не має, і просунутись по основним напрямкам, які я назвав ворог, не може. Пане Павле. Чи є загиблі й поранені внаслідок цієї доби, яка ще триває? Так, загибли три особи загинуло за минулу добу, але це станом на ранок. У нас звітність іде кожного ранку: три людини загинула серед цивільного населення, і вісім отримали поранення. На жаль, ми фактично щодня фіксуємо загиблих і поранених серед цивільного населення. Щодо лінії фронту, хочу з вами трошечки поговорити, але хочу попросити, щоб режисери вивели нам глядачі, щоб побачили карту, яку створив Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Це карта, як змінювалася лінія фронту з 11 вересня по 18 по 18 і бачимо на Донеччині згідно цієї карти звільнений Святогірськ, і як мені здається, в притул наші війська вже підходять до Лимана. Пане Павле, прокоментуйте. Будь ласка, наскільки ви можете, наскільки це можливо? Ось цю карту і наші наступальні дії так. Місто Святогірськ є звільненим. Наразі проходить комплекс стабілізаційних заходів, які Певний період часу будуть тривати до цього. Мною підписано також розпорядження про заборону в'їзду сторонніх осіб донов деокупованих територій для того, щоб в першу чергу не наражати на небезпеку тих осіб, які волонтерських організацій, які будуть залазити вантажі і допомагати. Людям при цьому нами підготовлене все необхідне від продуктів харчування, медикаментів, тощо для і сьогодні було проведено додаткові вжито додаткові заходи по відновленню критичної інфраструктури не тільки у Святогірську, і в інших, дякуючи, дякуючи збройним силам, впевнений деокупованим територіям, тому. Робота плідна щодня триває, але до Святогірська зараз людям заїжджати не можна зараз. Заїжджати не можна, тому що це місто є вкрай небезпечним і там великий обсяг роботи не тільки спецслужб правоохоронних органів, а й також піротехнічних підрозділів, ДСНС тощо, і потім вже згодом я буду повідомляти про хід подій відповідним чином. Можу вас попросити прокоментувати, якщо звісно це можна. Окупанти сьогодні заявили про обстріл Донецька і, начебто, 13 загиблих. Що знаєте про це? Я взагалі по бойовим діям і в першу чергу по успіхам на фронті, по тому, як розвивається події на фронті. Коментую в першу чергу у нас військове командування надає коментарі. З приводу обстрілів і будь-яких заяв окупантів, відразу ж скажу, що жодна їх заява не може розглядатися як достовірна інформація і те, що вони. Їх сама ціль не надавати достовірну інформацію, а розповсюджувати і надавати фейкову інформацію, тому їх коментарі чи якісь виправдовування з приводу там їх наданої інформації, я думаю, недоречно і недоцільно. Я точно знаю, що. Українські збройні сили, українська влада налаштовані на деокупацію території і на те, щоб зупинити і знищити ворога. Ну, точно не цивільне населення і де деокупов... на деокупованих територіях, як на деокупованих, так і на окупованих тимчасово територіях живуть такі самі українці, яких ми згодом звільнюємо обов'язково. Ну, власне, тому я вас і спитала. Дякую за відповідь. Аби ви спростували брехню. Дякую вам, пане Павле. Спасибі за розмову, Павло Короленко. Начальник Донецької обласної військової адміністрації з ним говорили про ситуацію на Донеччині за цю добу.